Даний агрегат прийшов з американського ринку і вже понад 40 років працює. На території України ми вже їх продаємо років 7. Чим цікава машина і взагалі, що таке вертикальний обробіток? Це зміщення ґрунту бокове, щоб не було ротації ґрунту, ми не чорнили поле і тим самим відбувалося вологозбереження. Ця машина цікава тим, що вона є універсальна. Вона може поєднувати два типи обробітки ґрунту. Це вертикальний обробіток ґрунту і класичний обробіток ґрунту. Досягається за рахунок зміни кутів атаки робочих органів переднього ряду дисків і другого ряду дисків. Коли це потрібно? Весною, коли ми заходимо, нам треба підрізати кірку, підсушити ґрунт, ми виставляємо кути мінімальні. Коли нам треба підрізати бур'яни, ми виставляємо кути атаки 5-5 градусів. Коли ми працюємо з великою кількістю рослинних решток, ми виставляємо більш агресивні кути. І за рахунок цього ми можемо адаптувати під будь-які умови. Машина вписується в будь-яку технологію, як мінімальну технологію, це поєднання вертикальної технології, так і класична технологія. Тобто це навіть її використовують люди, літом закрили вологу, і після того йде оранка. І оранка після проходу акселератора, вона завжди буде менша комковатість, і всі спостерігають менші витрати пального. По центру знаходиться між дисками пружина, яка дозволяє розподіляти рослинні рештки, якщо комбайн це зробив не зовсім коректно, і за рахунок цього відбувається розподілення. Що я хочу сказати, що дана машина швидкісна, її робота від 14 км до 18, і вона за рахунок високої швидкості, вона не тільки вирівнює рослинні рештки, але вона і якісно вирівнює поле. І всі власники акселератора, всі це визнають. Щодо дисків, диски дуже ресурсні. Ми багато продаємо машин в холдинги. В холдингах напрацювання 10-14 тисяч гектарів, 12 тисяч гектарів на навантаження на диск, це вважається нормою. Ще цікаве рішення в даній машині – це оці ротаційні зірочки Star Wheels. Для чого вони слугують? Для того, щоб подрібнене стебло кукурузи все рівно є капсули, щоб додатково роздавити під час, щоб туди попала біота і пішла швидше мінералізація рослинних решток. Також вони забезпечують контакт з вологим ґрунтом, щоб теж прискорити процес мінералізації. Та легкий каток, який допомагає вирівнювати і робити меншу комковатість. Зараз ми його продемонструємо, треба, щоб він набрав швидкість і від'їхав.